Вітаю, друзі! З вами Тетяна Дугельна, і ми продовжуємо з вами вивчати холодинаміку. Сьогодні у нас урок, який допоможе вам краще розібратися з таким базовим процесом холодинаміки, без якого, як ви вже зрозуміли, далеко не поїдеш. Це поле любові. Ще раз нагадаю вам, що поле любові – це не просто почуття любові до когось або до чогось, яке ви відчуваєте. Це, перш за все, ваша чиста свідомість, тому що поле любові – це найсильніший, наймудріший ваш холодайн. Тобто поле любові має інформаційну природу. Це ваші думки світлі, осяйні, усвідомлені і ваше відкрите серце. Тож, то, те, що ви відчували, і у деяких було дуже багато неприємних відчуттів, коли ви почали практикувати поле любові, це є нормальним. Тому що, перш за все, у вас дуже багато незрілих холодайнів. І це знову ж таки нормально, тому що ми з вами живемо в реальності війни. Саме для того, щоб вам допомогти і бути максимально ефективною як психолог, я й розпочала цей базовий курс в нашій з вами групі, щоб ви змогли допомагати собі, а потім, можливо, і навіть своїм рідним. Тому що дійсно найпростіше – це навчитися створювати поле любові. Поле любові – біло-золотисто-сріблясте сяйво із вашого центра грудної клітини. Інколи важко просто його уявити. Тоді ви просто берете, що саме просте, ви берете свічечку, запалюєте її. У мене якраз громниця, із трьох якраз вона свічечок скручена. Ось вона, бачите, вона потрійна. Але ви можете взяти будь-яку свічку, краще, звичайно, воскову, тому що у воскову інша енергетика, вона ж, вона росте, реалізує своє полум'я зовсім по-іншому, вона тепла, вона наповнююча, і воскові свічки – це свічки саме сонячної природи. Тож ви берете свічку, ви ставите її перед собою, трохи примружуєте очі, таку робите щілинку, як знаєте, як Будда медитує, і через таку щілинку, де повії ледь-ледь торкаються одна одної, ви починаєте дивитися на цю свічку. Ви дивитесь на неї і як наче вдихаєте це полум'я в себе.
Поступово-поступово ви наповнюєте свій внутрішній простір образом цієї свічки. Дуже потужна і дуже сильна практика. Коли ви хочете, щоб у вашому внутрішньому просторі з'явилося ось таке сяйво, яким горить ця свічка, ви можете за ним спостерігати. Також дуже корисно знаходитись поряд з якимись джерелами вогню. Ну, наприклад, якщо ви можете побути біля багаття, це завжди дуже корисно, бо якщо ви е, погано себе почуваєте і знаходитесь десь в межах одного-півтора метра від багаття, то ваше енергетичне поле, яке було напружене, воно прокалюється, вигорає і трансформується так несвідомо, але енергіями вогню. Десь приблизно це діє в залежності від вашого поля, але якщо ви в стресі, то ваша просто аура, вона максимально півтора метра від вас, це максимально. Чим людина в більшому стресі, тим більше її аура дуже ущільнюється, тому треба ближче бути до відкритого вогню. Ви можете сидіти біля, біля каміну, якщо у вас є така можливість. Але ну, точно, що у всіх є можливість запалити просто таку свічку і на неї подивитися, по, помедитувати, як то кажуть, і пере, перенести цей вогонь на себе і наповнитись цим вогнем. Також я вам дам ще декілька рекомендацій, і вони будуть дуже в, вам, як то кажуть, на часі, щоб підсилити ваше поле любові. Бо далі на наступному році ми вже будемо вчитися рефлексувати, трансформувати і відслідковувати те, що нам не подобається. І для цього ми маємо з вами напрацювати поле любові. Тож, якщо ви тільки долучилися до курсу і раптом вирішили дивитися саме з цього відео, я вам цього не рекомендую. Перейдіть до першого уроку і обов'язково подивіться все підряд. Подивіться і попрактикуйте, тому що ви можете собі просто е, причинити неприємні відчуття. Холодинаміка – безпечний метод, але ви самі за рахунок незрілих холодайнів, якими наповнені, можете собі зробити боляче, внутрішньо боляче. Можете перелякатися, сказати: ой, це щось таке дивне, я ніколи такого не відчувала, але я вас запевняю, поле любові, воно діє так, як е, певна якась магія, магія духовного дуже високого реєстру. Тож, нагадаю вам, що поле любові ми використовуємо для того, щоб вперше зцілитися на фізичному, психічному, соціальному і духовних рівнях. Тобто у нас є і навіть Всесвітня організація охорони здоров'я, вона говорить, що людина хворіє мінімум одночасно на чотирьох рівнях. Фізичне тіло, психіка, коли людина захворіла, страждає, вона починає себе по-іншому поводити в соціумі або в суспільстві, ну, наприклад, ми не можемо ходити на роботу або виконувати якісь свої обов'язки. І духовно, духовно також відбувається в людини якась зміна. Тож, коли ми створюємо поле Воно впливає зразу одночасно на всі ці чотири рівні. Воно нас, як наче, об'єднує і робить більш цілісними і гармонійними за рахунок саме цих біло-золотисто-сріблястих вібрацій. Тому, знову ж нагадаю, дуже круто саме свічечку таку мати, коли ви тільки-тільки починаєте вчитися створювати поле любові. Ви, я не обов'язково Не обов'язково потрійно, як моя громниця, так, стрітинська свічка, а ви можете просто одну свічку запалювати і з нею просто працювати. Вона в мене просто була під рукою, і я на моєму каналі Калина про свято Стрітення, і там я розповідаю про громниці, як їх можна зробити, як вони діють і чому ці свічки такі дуже-дуже потужні. А ми рухаємось далі і говоримо про те, що поле любові, воно розкриває серце. Що то є? Така собі, знаєте, конфігурація, розкрите серце. Таке відчуття, як наче воно у вас було на замочок закрите, а ви взяли отакий ключик, так, ми з вами вивчаємо тут ключі до холодинаміки, і від, відкрили своє серце. Так то воно так, можливо, і так ви можете пофантазувати, але це має конкретне пояснення, це поняття розкриття серця. Це коли ви починаєте ставати більш чутливими. А ви скажете, так я і так чутлива, ось там десь подивилася новини, вже сижу, плачу, вже не можу, мені так боляче за інших людей. Слухайте, бути чутливим це не означає постійно бути таким тонкосльозим. Звичайно, чутливість, вона в тому числі і включає певні такі реакції, як тонкосльозість. Але чутливий дос-, чуттєвий досвід, чуттєвий досвід – це те, той досвід, коли ми із негативних емоцій проживаємо позитивні, коли ми вміємо з вами трансформуватися і виходити зовсім на інший рівень своїх усвідомлень, свого сприйняття життя. І ми можемо володіти собою, ми можемо бути корисними, а не ми стаємо жертвою і нами маніпулює весь світ. Тож, коли у нас відкрите серце, то ми, як правило, орієнтуємося в спілкуванні на щось добре, хороше. І знаєте, мене дуже дивують люди, мої підписники в соцмережах, на моїх каналах, в тому числі на каналі Калина, які пишуть мені, ось у цьому посту вона пише, що в неї серце відкрите, що вона любить всіх людей, що всі українці, вони божі люди, а я тут десь наїхала на українців, що вони такі-сякі, особливо в своїй рубриці «Навколо карма», навколо карми. Але люди добрі, в мене двадцять років досвіду роботи в психотерапевтичній практиці. Через мене проходять і зараз, і проходили раніше сотні тисячі людей. Я вірю в добро в людині, бо до мене би люди не йшли і не вели би своїх друзів, і своїх знайомих, своїх дітей, своїх батьків. Чому? Тому що я саме допомагаю людям навчитися спілкуватися один з одним. І коли ви хочете іншій людині написати якесь м, е, е, щось критичне, якесь зауваження висловити, чи то онлайн, чи то офлайн, ви подумайте, скільки любові ви в це зауваження вклали. Якщо в цьому зауваженні ви думаєте, що людині буде краще, то порозмірковуйте про інше. Я якось тут розмовляла зі своїми знайомими і сказала, знаєте, мене дивують зараз люди, які дивляться мій канал, наприклад, Калина. Вони сидять і, і ото як маленькі, знаєте, такі а, хворі емоційно, психічно люди, я як психолог це розумію, пишуть мені дописи такі з критикою, з якимись такими, знаєте, зачіпками. Чому? Бо вони хворі психічно, їм боляче, а вони бачать і відчувають моє потужне поле любові, моє відкрите серце і хочуть туди зайти, але заходять з брудними ногами. Самі на секундочку подумайте, як то людині, а я знаходжусь так само, як багато з вас в Україні, я не виїжджала жодного дня з України, я знаходжусь в Києві, я в ці скрутні часи роблю багато для того, щоб допомагати вам, в тому числі за свої кошти розвиваю канал Калина, знімаю для вас відео і вкладаю в це свої сімейні кошти. Навіщо я це роблю? Ви думаєте, що на колись, на перспективу, що цей канал почне працювати на мене? Ну, я не знаю, чи почне він колись на мене працювати. Сьогодні на нього працюю я. Чому? Тому що я хочу донести вам свої дослідження, те, що ми дійсно діти Божі, діти Сварога, діти онуки Даждьбожі, і ми маємо нести це світло. Для нас поле любові – це є норма, це генетичний код українців, і ми маємо це світло в собі розкрити. Але якщо ми не будемо працювати в полі любові з незрілими холодайними своїми, своїм ось цим, знаєте, ментальним брудом, з цими постійно якимись, вибачте за мій французький, срачами, які ми постійно розводимо, ніякого розкриття серця не відбудеться. Тому що відкрите серце – це доброзичливе відношення один до одного. Це перш ніж сказати щось або зробити щось погане по відношенню до іншої людини, це сказати собі стоп і усвідомити, що людина невинна, що, можливо, тій людині той екран і, і вихід на той екран дається також не так просто, і що тобі тут, сидячи вдома, написати критичне зауваження так легко, а це може слугувати, наприклад, то, то, тим, що ти е, ну, причиниш комусь біль. А чому ти причиняєш біль? Тому що сам не відчуваєш себе гармонійним. Тож поле любові розкриває серце, воно наповнює нас, робить нас гармонійними. І третє, що робить поле любові, навіщо його підсилювати, це ви можете духовно розвиватись. Ви постійно знаходитесь в духовній практиці. Це практика безкінечна. Це не тільки ті п'ять-сім хвилин, які ви практикуєте поле любові як певну медитацію, як певну візуалізацію, як певне чувство, почуття і відчуття в тілі. Це саме розширення здатності дарувати любов, тому що любов – це дієслово. Що ти робиш, коли ти любиш? Якщо ти любиш, то ти робиш, очевидно, хороші, шляхетні речі. А якщо ти не любиш, не вмієш любити ні себе, ні інших, то і твої вчинки зовсім різняться. Тож ми говоримо про те, що духовний ріст в полі любові – це така, знаєте, природня зовсім а, річ, в якому ви перебуваєте, якщо нарощуєте, нарощуєте, нарощуєте ось цей потенціал любові. Тож я би вам ще порадила декілька, скажімо, таких практик, які допоможуть вам ем, розширювати поле любові. І одна з них, знайдіть, будь ласка, в інтернеті мандалу, яка називається «Квітка життя». Ви знаєте, що це таке, ви, можливо, і вчилися на якихось моїх курсах. Ви просто пошукайте, тому що я б могла зараз вам закинути якесь посилання, і вам би було легко її знайти. Але коли ви щось робите самостійно, коли ви докладаєте зусилля, ви дійсно розвиваєтеся, ростете. А коли вам все дають на такі тарілочці блакитним таким, з блакитною кайомочкою, як то кажуть, і ви нічого не будете цінувати. Тож, я вам рекомендую навчитися або циркулем малювати квітку життя, що було би дуже круто, і далі розфарбовувати її кольорами, або її роздрукувати і розфарбовувати кольорами. До речі, це можна робити з сім'єю, можна робити з дітьми. Розфарбовування взагалі мандал – це дуже хороша духовна практика, а квітка життя розкриває серце, наповнює автоматично вас цим полем любові. Ми дуже багато разів це вже робили і використовували в своїй психотерапевтичній практиці в нашій академії «Поле любові». Наступна практика, я вам вже її рекомендувала, медитувати на свічку, яка горить. Медитувати, спостерігати, наповнюватись, вдихати, видихати це, ці промені, які йдуть від саме сяєння цієї свічки, і наповнюватись. Якщо є можливість і на небі сонечко світить, обов'язково підставити обличчя, подивитися на сонечко, не через окуляри сонцезахисні, пороздивлятися на сонечко. Якщо є можливість медитувати на схід і на захід сонця, це взагалі просто неймовірна практика для розкриття любові і підтримання поля любові. Дуже добре просто дивитися на блакитне небо, де немає хмар, і уявляти, що десь є сонце, навіть якщо ви його не бачите. Одягати сонячні кольори, тобто відмовитися на той час, коли ви нарощуєте і робите свою новою звичкою, зрілою звичкою поле любові, не вдягати нічого того, що викликає у вас депресію. Тобто сірі, чорні, коричневі, оці кольори просто відмовтеся. Одягайте жовте, помаранчеве, навіть червоне, щоб у вас було багато ось цієї енергії вогню. Тому що поле любові в тому числі це і енергія вогню.
Дуже добре носити саме золоті прикраси. Золоті прикраси підсилюють наш внутрішній вогонь. До речі, про це знали стародавні цивілізації, а багато є джерел, де вказується, що золото постійно видобували на рудниках і кудись спрямовували. Вважається, що іноземні цивілізації, інопланетні цивілізації прилітали і прилітають до сих пір на планету Земля саме за золотом, тому що у золота є багато властивостей, яких ми з вами не знаємо і ще до кінця не вивчили. І одна із них – це точно підсилювати поле любові і відкривати серце. Це, отже, не означає, що якщо ви повністю будете носити цілий, як то кажуть, великий комплект золотих прикрас, і у вас сильніше відкриється серце. Навіть сама маленька будь-яка прикраса, якщо вона десь буде на, на підвісці, десь буде біля вашого серця або буде на вухах, вона буде давати вам підсилення любові, тому що це центр, такий, знаєте, трикутник, який збирає саме в серце енергію любові. Старайтеся по максимуму проявляти творчість, старайтеся проявляти себе таким чином, щоб ви хотіли і, можливо, у вас буде виходити дійсно співати, танцювати, творити, малювати. Ще можу зараз додати, малюйте, зайдіть на мій YouTube канал, власне, не на калину, і знайдіть там а, такі в мене є добірка, швидка нейродопомога, і почніть малювати методом нейромалювання. Цей метод дуже добре допомагає трансформувати велику кількість незрілих холодайнів. Але, звичайно, ми і відслідковування будемо з вами вивчати. Тож, мої любі, підведемо підсумки. Якщо ви практикуєте поле любові і відчуваєте якийсь дискомфорт, вам важко дихати, вам важко візуалізувати, вам важко взагалі контактувати з цією високовібраційною енергією, не лякайтеся, почніть робити те, що я сьогодні вам запропонувала. Малюйте квітку життя, медитуйте на свічку, на сонце, яскравий одяг, і ви відчуєте автоматично, як поступово ваше серце буде, як то кажуть, від, звільнятися від криги, від того захисту, від того панцирю, в якому ви його тримаєте. Бо наша душа, вона прийшла сюди на землю любити, любити у різних проявах, від пристрасті до безумовної любові. Ми маємо весь цей діапазон прожити, дарувати один одному. Тож я вам бажаю жити в полі любові, дякую за те, що навчаєтесь на нашому курсі, і впевнена, що ми з вами крок за кроком саме тут, на курсі по холодинаміці. З вами була Тетяна Дугельна. Я бажаю вам жити в полі любові. Живіть в полі любові.